Вітаю вас, дорога церква! Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, коли я готувався до цієї проповіді, було багато думок різних і е, багато з братами спілкувався, і як почати, от, щоб зацікавити цією темою. Ви знаєте, і я згадав е, такий уривочок свого дитинства, коли я йшов в церкву, і мій тато дуже любив радянські фільми. І ось був теж такий Новий рік, чи Різдво, я вже не пам'ятаю, зима була, підведення підсумків, висновків. І ось в цьому фільмі показують такий радянський з'їзд, я не знаю, можливо, навіть хтось із вас і там був, але такий от радянський з'їзд, сидять мужі, і, значить, один самий старший муж говорить: дорогі друзі, дорогі товариші, от в цьому році ми зібрали там стільки-стільки тонн, мільйонів тонн кукурузи. Всі, ура, як хорошо. Потім там, дорогі товариші, сьогодні, там, ой, в цьому році ми зробили те, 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 там більше всього посіяли, більше всього е, зібрали. І в кінці він говорить таку фразу, от я вже там майже виходжу з, з будинку, а там же ж в фільмі це говориться. А це хіба Бог нам це допоміг? Ні, товариші, ми все своїми руками. Це ми все своїми руками зробили, які такий, знаєте, підсумок року підвів. Я, будучи взагалі малею, маленькою дитиною, я вже тоді ходив в недільну школу, я задумався, які страшні слова він говорить. Які страшні він слова говорить, що він каже, хіба це Бог, а це ми. Я тоді не читав Біблію, я тільки читав таку дитячу Біблію, але й тоді своїм дитячим розумом я зрозумів, який це великий гріх, коли ти кажеш, я це зробив, а не Бог. Брати і сестри, сьогодні от в Instagram серед молоді, можливо, ви чули, і, можливо, по телебаченню є таке от підве-, під, підвести підсумки року. Що відбулося на цьому році? Що ти зробив в цьому році? Що ти зробив в цьому році? І ви знаєте, коли людина починає думати в такому напрямку, я зробив це, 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 це я зробив, це я такий молодець, я там, не знаю, зробив ремонт в будинку, це я зробив, це я заробив гроші, я там привів людей до покаяння, це я, це я, от я так над ними трудився, я їм дзвонив, це я зробив.
Брати і сестри, це дуже страшна дорога, тому що людина без Бога нічого не може зробити. І ви знаєте, в Біблії є багато хороших застережень про гордість людини, тому що початок цього «я» є гордість. Гордість людини сьогодні, взагалі світ, він пропагує це, бути гордою людиною, гордитись всім, що навколо тебе, всім, чого ти досягаєш. І да, де вже комунізм, де Радянський Союз, і де, де ці з'їзди ка пе ес ес і так далі, де вони кричали, що це ми своїми руками все зробили. Де вони? Їх немає. Але сьогодні, брати і сестри, це все перейшло так само, ця гордість, цей гріх, як він почався від Адама і Єви, так він зараз сьогодні тягнеться до наших днів. Так, сьогодні війна, і ми багато є тем інших, але гордість, вона не перестає бути в наших серцях. І я сьогодні хотів би поговорити на цю тему – гордість серця. І, як я вже сказав, багато прикладів в Біблії є про гордість. Але, можливо, десь два-три місяці тому ми з підлітками читали книгу Даниїла. Книга Даниїла, і там, ви знаєте, був один персонаж, який особливо виділявся своєю гордістю. Це Навуходоносор. І от сьогодні я хотів би взяти такий уривочок із трьох таких його, якби, е, пунктів. Перший пункт – це те, як він отримав цю гордість, Боже покарання за цю гордість і його покаяння за цю гордість. Покарання і покаяння за цю гордість. Давайте разом відкриємо книга Даниїла, четвертий розділ, двадцять сьомий вірш. Книга пророка Даниїла, четвертий розділ, двадцять сьомий вірш. Я не буду зачитувати всю четверту главу, я коротко скажу, що Навуходоносору приснився сон. І багато хто з його вельмож, які там були при ньому, астрологів і так далі, не могли, не могли стлумачити цей сон, не могли розказати, про що є цей сон. І він покликав, як там написано, Даниїла, і вже Даниїл розказав, що, про що цей сон. Там, можливо, ви знаєте, пам'ятаєте, я раджу вам почитати цю книгу, всю книгу. Чудова така, знаєте, життєві чудові теми на сьогодні нам. І що пише книга пророка Даниїла, четвертий розділ, двадцять сьомий вірш. Ми читаємо. «Тому, царю, нехай буде до вподоби моя рада тобі. Зламай же свої гріхи справедливістю, а свої провини милістю для вбогих, щоб твій мир був довготривалий». Даниїла, четвертий розділ, двадцять сьомий вірш. Брати і сестри, що заважало бути справедливим та милосердним царю? Гордість. Як він, такий цар, який завоював на той, на той час, можна сказати, півсвіту, збудував такі величезні сади, збудував одне з найвеличних міст, як він міг бути справедливим, милосердним, гордість серця? Але ви знаєте, Господь, якщо Він говорить через своє слово, якщо Він застерігає через своє слово, Він і виконує це слово. І ми читаємо далі. Це вже трошечки нижче, четвертий розділ, двадцять дев'ятий тридцятий вірш. Що відбувається? Чи послухав Навуходоносор, як ви думаєте? Не послухав. На кінці двадцяти місяців проходження від... він по царському палацу в Вавилоні. Цар заговорив та й сказав. І це якраз про те, він оце говорить, про те, що сьогодні у людей виникають от такі самі думки. Чи ж не величний Вавилон, що я збудував його на дім царства міцю потуги своєї? І дивіться, що він далі говорить. Та на славу моєї пишноти. Прославлення самого себе. Подивіться, який я чудовий. Подивіться, який красивий. Сьогодні, знаєте, так само люди підбивають підсумки. Подивіться, що я зробив. Подивіться, чого я досягнув. Чи попереджав Даниїл Навуходоносора? Звичайно. Але сьогодні, брати і сестри, питання до кожного з нас. А чи попереджає сьогодні Боже Слово нас про гордість? Безумовно. І неодноразово. Такий дуже відомий вірш є в Якова чотири, четверта глава, шостий вірш. І там четверта глава, і тут четверта глава. Якова, четверта глава, шостий вірш. Та ще більшу благодать дає, через що й промовляє. Бог противиться гордим. А яким дає благодать? Смиренним дає благодать. Тобто ми бачимо, що єдина протидія гордості – це смирення. Хіба любить Бог гордих? Ні. В яких він любить? Він любить смиренних людей. І це, ось ця, цей закон, ось ці слова, вони абсолютно протилежать тому, що говорить сьогодні світ. Якраз світ навпаки вчить.
Не треба бути смиренним, а треба покладати надію на себе. Треба бути гордитись за те, чого ти досягнув. Давай, підведи підсумки десь там в Instagram, в соціальних мережах, десь там, можливо, ти на роботі це робиш. Підведи підсумки, чого ти досягнув. А коли віруюча людина це чує, то вона розуміє, так, стоп, щось воно якось трошки не сходиться з Якова чотири шість. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Так чому, чому я повинен гордитись, чому я щось повинен комусь людям показувати? Хіба це я досягнув? Це Бог це все зробив. Так, можливо, потрібно подякувати Богу. І друге, що треба зробити, це подякувати Богу. І ви знаєте сьогодні, чому люди починають менше молитись, віруючі? Тому що вони, оця, цей гріх гордості, він заходить в церкви і так само відкидає. Тому що якщо ми мало молимось, значить ми мало довіряємо Богу, значить ми більше покладаємо сил на себе. Якщо ми мало читаємо Біблію, значить що? Значить ми думаємо, що ми більше знаємо і покладаємо сили на себе. Якщо ми мало сьогодні служимо Богу, якщо ми мало сьогодні... Це все, друзі, проявлення гордості. І це не тільки, знаєте, в світі можна сказати, та це в світі, гордість в світі, ми ж сьогодні от в церкві. Ви знаєте, от недавно ми мали спілкування, чудове спілкування, приїжджала наша сестра Наташа Вічижаніна, і от ми з нею спілкувалися, і вона говорить, що вона відвідує там церкву в Чехії, там теж багато проблем, вони проблеми по всьому світі є. Але там є проблема в тому, що люди ставлять себе вище Бога. Як би це страшно не звучало, але це так і є. Вони відкидають Слово Боже, вони от по-іншому тлумачать, взагалі перевертають і ставлять людину вище, чим Бог. Ви знаєте, це ніщо інше, як оця гордість, що я, людина ставить себе вище Бога. Ви знаєте, що далі відбулося з Навуходоносором? Повертаємось до цієї історії. Навуходоносор отримав страшне покарання. Але по Божій милості він залишився живим. Але він отримав страшне покарання. Він став подібний до тварини. Він їв траву, але не втратив здатність ще думати.
І дійсно, гординя людини її понижає, а чести набуває покірливий духом. Про приповісті двадцять дев'ять двадцять три. І ви, можливо, пам'ятаєте також от із, із Біблії людей, це з Нового Заповіту, які теж чимось одним дуже сильно хвалились. Це були фарисеї. Пам'ятаєте, чим вони дуже сильно хвалились? От що для них був, це було, знаєте, як пропускний квиток в рай. Що вони хто? Ми діти Авраама. І це написано в Матфія третій розділ, восьмий десятий вірш. Ми читаємо. Отож, учиніть гідний плід покаяння. Покаяння в своїй гордості. От в цьому, дивіться, що він говорить далі, Ісус Христос. І не давайте, і не думайте говорити в собі. Ми маємо отця Авраама. Кажу ж бо я вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння, бо вже до коріння дерев і сокира прикладена. Кожне ж дерево, що доброго плоду не робить, не родить, буде зрубане та й вогонь вкинене. Ми бачимо, чим хвалились ді, е, ось ці діти Авраама, фарисеї, своїм корінням. Ось ми, у нас батько Авраам, і якщо ми діти Авраама, коли ми помремо, то ми просто по своєму тільки статусу, по своєму тільки статусу, оця гордість статусом, ми вже в раю. Сьогодні, ви знаєте, багато віруючих так живуть, номінальних віруючих, тільки по своєму статусу, що ми християни, ми маємо таку, знаєте, теж гордість, ми діти Божі. Але питання до нас, чи дійсно ми діти Божі? Чим сьогодні ми хвалимось? Чим сьогодні, чому сьогодні наша гордість? І як ми бачимо, що якщо людина живе в гордості, як жив Навуходоносор, як жив, жили фарисеї, який їхній кінець? Навуходоносор став подібний до тварини, а про фарисеїв він, він каже: дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане, та й вогонь буде вкинене. Це кінець, друзі, кінець гордості. Ми читали на початку: Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Якщо сьогодні, брати, сестри, в вашому серці є гордість, давайте задумаємось про те, Що ще не пізно змінити, викоренити її з свого серця. Якщо сьогодні, можливо, ви бачили ці заклики, підведи підсумки цього року, що ти зробив, давайте помолимось, що сьогодні Бог для нас зробив. Скільки Він багато для нас зробив, великий Бог. І мені дуже подобається, що наша церква, євангельські християни, вони проповідують «Солі Део Глорія». Тільки Богу слава. Це дуже великі слова, брати і сестри. Тому що вони підкреслюють те, в що ми віримо. Коли я був маленькою дитиною, я не знав ці слова, я не пам'ятав. Але тоді навіть дитячим розумом, пам'ятаєте про оцей фільм, да, як я говорив? Кому ми віддаємо сьогодні славу? Чим ми сьогодні гордимось? І ви знаєте, Навуходоносор, він, я вже як сказав, він мав можливість цю, змінити своє життя. І він змінив своє життя. Він підвів очі, як написано в Даниїла, четвертий розділ, тридцять четвертий вірш, ми читаємо. А на кінці тих днів, він пише вже про себе, дивіться, як змінилась риторика Навуходоносора, як змінились його слова. Він не каже, що я досяг цього, я сам до, до цього дійшов. Як він, які слова покаяння? Я, Навуходоносор, звів свої очі до неба, і мій розум вернувся до мене. Я поблагословив Всевишнього, і вічно живого хвалив я та славив, що його панування, панування вічне, а царство його з покоління в покоління. Щось уже тут не видно, що я, моє царство, мій Вавилон. Взагалі зміни, змінився розум, змінило серце. І ви знаєте, смирення сьогодні – це протидія гордості. Смирення сьогодні – це протидія нашій гордості. І сьогодні Бог закликає кожному, кожного з нас, віруючий ти, чи ти не віруючий, прийди до Бога, покайся в своєму гріху, гріху гордості. І Бог змінить твоє серце. Бог переверне твоє серце, і ти побачиш Його велич, і те, наскільки Він тебе любить і благословляє. Ви знаєте, я це кажу от про цю тему не просто е, тому, що я хотів і про вам її розказати, і, звичайно, це теж, але і те, що мене так само Господь провів через оцю гордість.
Я закінчив університет, і коли я навіть навчався, я гарно навчався, Бог мені багато в чому допомагав. Але я це тоді не розумів. Я думав, що це я такий розумний. Ви знаєте, от сестра Ольга Лещенка, вона одного разу приїжджала з чудовим концертом різдвяним до нас в село, і вони тоді у нас вечеряли. І от тьоть Оля, вона підійшла до мене, чи я не... Ну, да, вона підійшла і каже, от, братик, розкажи про себе. Я кажу, я от навчаюсь в Києві. Вона запросила в Києво-Святошинську церкву, каже, де ти навчаєшся, розказав, де я навчаюсь, на кого. І вона каже, ой, ну, ти молодець, так, слава Богу, а як же ж ти оце, е, ну, поступив, як от ти, чим, ну, як ти там, роз, щось читав. І я тоді сказав таку страшну річ, яку я от до сих пір, я пам'ятаю, тьоть Оля, вона посміхає, каже, я вже так і не пам'ятаю, що я тебе питала. А я це запам'ятав, я сказав, я це досягнув цього. Ну як, тьоть Оль? Я читав і я досягнув, я гарно вчився, я старався, і я от поступив, і я тепер гарно вчусь. Знаєте, це як я собі на голову насипав жар. Тому що коли я закінчив університет, це був дві тисячі чотирнадцятий рік, я нікому не потрібен. Взагалі нікому. Я ходив куди хочеш своїм червоним дипломом і махав я ним, і мені просто говорили, ну, немає місць, у нас скорочення, вибачте, до побачення. І, брати і сестри, я знайшов роботу, не про яку я мріяв. Я пішов працювати на склад автомобільних запчастей, ну, запчастин. У мене були руки ось так в мазуті. Під нігтями був уже там, я не знаю, який слой оцього мастила, тому що воно нічим не вимивалось. І в мене такий був, знаєте, манікюр з чорними нігтями. І я одного разу я йшов додому, і в мене настільки боліли руки, ноги, спина, тому що цього все натягався, у мене були оці чорні ногті. І я йшов і я думав, я молився до Бога, Господи, за що? Що я такого зробив? В лагерях служив, там працював, в церкву ходив, що я накоїв такого? І ви знаєте, тоді я згадав оці слова. Я згадав, я це зробив, я щось досягнув. Ви знаєте, я прийшов додому, я покаявся в цих гріхах. І ось як і Навуходоносор, так і я. Я звів свої очі до неба, до Бога Всемогутнього, який тримає кожного з нас в своїй руці. Життя кожного в його руці.
І тоді моє, моє серце приліпилось до Бога. Мій розум змінився. І я вже на цю ходив роботу, звичайно, вона була дуже складна. Люди були, ну, вони курили, пили, матюкались, мені там не було приємно працювати, бо дуже важко. Але я по-іншому відносився. Кожного ранку я йшов, і я дякував Богу за те, що я тут працюю, за те, що я не просто, е, там, не знаю, вдома сижу, нічого не роблю, я заробляю якусь копієчку, е, вона важка робота, але я б дякував Богу за це. І ви знаєте, можливо, пройшло, я от чесно скажу, не пам'ятаю скільки, але дуже мало часу. Місяць, може, два-три тижні. І до мене підходить мій знайомий, якому я раніше допомагав писати в університеті дипломну роботу. Він сам китаєць. І він мені говорить: Олексій, ти ну, трошечки англійську знаєш? Кажу, трошечки щось там знаю, пару слів. Він каже, добре. Каже, а ну, ти ж там по роботі ще свої не забув? Е, ну, що ти там трохи робиш? Він каже, та так, знаю. Він каже, давай, приходь до мене в компанію, в мій відділ, мені от якраз треба українець там. Я так на нього подивився, знаєте, китаєць щось мені пропонує, я так махнув рукою, та думаю, що він мені <laughs> розказує, не хочу навіть якось і думати, але потім прийшов, думаю, ну, яка мені різниця, схожу. Я помолився і пішов, і ця робота, на цій роботі я працюю по, сі, по цей день. По цей день. Бог змінив моє життя кардинально, абсолютно кардинально. І я кожного дня, брати і сестри, дякую Богу за це. І знаєте, в пам'ять, щоб я не забував, я собі на ключі в останній день роботи на цьому складі я взяв отакий сальник. Можливо, якщо можна фото, я навіть його сфотографував вам. Отакий сальник. Знаєте, про що він говорить? Він говорить про те, що без Бога ти ноль. Без Бога ти нуль. Повний нуль. Де ти був, де ти є зараз, це тільки Бог. І крапка. Нема ніяких, це я досягнув, чи я щось собі зробив. Без Бога ти нуль. І сьогодні, брати і сестри, коли, можливо, ви думаєте, що ми, я щось досягнув, я чогось, якісь підсумки року. Пам'ятайте історію Навуходоносора, пам'ятайте історію цих фарисеїв. І пам'ятайте, що тільки в Господі, тільки через Господа, тільки Господь нас зберігає і дає нам все, що ми маємо. Тільки Богом і тільки через Бога. Слава тільки нашому Господу Ісусу Христу. Амінь.